У дев'яти із п'ятнадцяти видів спорту змагатимуться наші олімпійці у Сочі. Щоби виступ на Олімпіаді, який іноді триває кілька хвилин, був вдалий, потенційні учасники ігор наполегливо тренуються роками.
Мене особисто, як вболівальницю рідного спорту, дуже, дуже радує, що в цій олімпійській команді в нас, що до неї ввійшли такі гідні спортсмени. І я бажаю їм стрімкої лижні, блискавичних перемог та радощів.
Перш за все, вітаю усіх спортсменів та тренерів, які у неймовірній конкурентній боротьбі здобули, здобули путівку на двадцять другі зимові Олімпійські ігри, що проходитимуть у місті Сочі. Вам випала велика честь представляти нашу Україну на найпрестижніших зимових іграх чотирьохліття. Україна є великою спортивною державою і пишається високими досягненнями атлетів, імена яких золотими літерами вписані у літопис олімпійських звитяг.
Рушники із орнаментами різних регіонів України подарували учасникам ігор посадовці Національного олімпійського комітету, спортсмени-призери попередніх олімпіад і популярні українські артисти. Також вперше було презентовано логотип зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року, за які змагається Львів.
Спорт, особенно олимпийский спорт, был всегда той народной дипломатией, которая объединяла, а не разъединяла людей. И я уверен, что вне зависимости от э, предпочтений или убеждений политических, за вас будут болеть вся Украина, весь украинский народ. И мы ждем вас, конечно, с победами.
Вже шостого лютого в Сочі урочисто піднімуть прапор нашої країни, а десятого лютого відбудеться День України, в якому візьмуть участь президенти національних олімпійських комітетів міжнародних організацій. Фахівці стверджують, наша збірна має великі шанси здобути медалі у фристайлі, де виступатимуть шість спортсменів. Загалом за роки незалежності українці виграли п'ять нагород на білих олімпіадах. Цьогорічні учасники ігор мають неабиякий стимул до перемоги, адже президент обіцяє усім українським медалістам квартири.